Всім привіт! Продовжуємо працювати з програмою Lazarus, а саме в цьому відео ми розберемося, що таке поняття події та як обираються саме події для наших об'єктів. А також створимо новий проєкт, в якому у нас будуть додаткові налаштунки до певних об'єктів на нашому робочому аркуші. І давайте розпочнемо саме з подій, де їх можна знайти та за що вони відповідають. У мене відкритий попередній наш проєкт. Якщо я оберу будь-який об'єкт, це може бути текст, може бути кнопка, може бути інші об'єкти, які вже були додані до нашого проєкту. І в вкладці властивості по лівій стороні ми можемо натиснути саме на події. Ось тут вони. І тут у нас будуть додаткові події для нашої кнопки, за що вони будуть відповідати. Наприклад, у нас зараз обрана саме One Click, тобто один натиск або нажаття. Якраз таки воно привласнюється до Button 1, тобто коли ми натискаємо на кнопку, щось відбувається. У нас є тут додаткові елементи, це One Enter, тобто підтвердження, One Exit, тобто закрити. Є також One Key Press, тобто це у нас натиснення на певну клавішу. Також є Mouse Move, це у нас дозволяє якраз таки переміщення нашої мишки, як вниз, підтвердження, up і так далі. Тобто це додаткові налаштунки або ж додаткові події, які будуть відбуватися при тих або інших налаштунках, пов'язаними з нашими об'єктами. Хоч це буде рух мишки, натискання на кнопку, натискання на інший якийсь об'єкт і так далі. Тобто тут ми будемо підлаштовувати саме певні події для нашого об'єкту. Більш детальніше ми з цим будемо розбиратися та дізнаватися, як воно працює під час створення наших майбутніх проєктів. Наразі це додаткові інструменти, які можна використовувати вже одразу. І так, після того, як ми розібрались, де у нас знаходяться події та за що вони відповідають, ми тепер можемо перейти до створення нового проєкту, а саме зробити так, щоб у нас була саме кнопка, і яка буде дозволяти нам змінювати саме певні об'єкти на нашому екрані або ж на нашому робочому листі. Для цього я спочатку створюю новий проєкт, для цього натискаю Проєкт, новий проєкт, обираю застосунок, ОК. Після цього цей проєкт я не зберігаю, бо він у мене вже збережений, тому я натискаю Ні. У мене відкривається новий проєкт, який я зараз повинен буду одразу зберегти. Для цього я знову таки натискаю Проєкт, зберегти проєкт як, робочий стіл, створюю нову папку та називаю її Урок 4. Після цього я відкриваю цю папку та натискаю Зберегти самого проєкту та сам наш код. Є. Проєкт у нас збережений, тепер ми можемо розпочинати саме створювати наш об'єкт. Що саме ми зараз будемо створювати? Я зараз хочу додати сюди текст.
кнопку та змінити колір нашого фону. Розпочинаю саме з тексту. Поки що я просто додаю текст в будь-якому місці та додаю саме кнопку також в будь-якому місці, ми трішки пізніше з ними попрацюємо. І повертаюсь до форми 1, тобто до нашого робочого аркушу, який я зараз хочу змінити саме у вигляді його кольора. Для цього я на вкладці властивості шукаю саме колор і тут змінюю на будь-який інший колір, який хочеться мені. Ви ж можете обрати зовсім інший колір, який вам буде по душі. Я зараз обираю саме ось такий от. Є. Колір я обрав, тепер мені потрібно працювати саме з текстом та з кнопкою. В даному випадку я зараз замість ось цього label 1 повинен тут прописати поточний колір або поточний фон. Є, і ставлю також для себе тут двокрапку. Зробив, і тепер я змінюю саме шрифт, точніше фон нашого об'єкту. Роблю його жирнішим, більшим, і десь колір, напевно, ми зробимо білий. Є. І бачимо, що у нас якраз таки тепер без помилок змінюється як фон нашого листа, так і колір нашого тексту. Хоча в другому уроці у нас були з цим певні проблеми. Я нічого не виправляв, програма сама все виправила і зрозуміла, що їй потрібно зробити. Є. Тобто тут ми прописали наразі поточний фон. Далі я ще додаю один текст, ось тут поруч, і так само роблю точно такі ж налаштунки. Якщо не хочете додавати окремо ще новий текст, а зробити копію з вже такими налаштунками, тоді вам потрібно просто його копіювати. Для цього я зараз текст label 2 видалю і зроблю копію Ctrl-C, Ctrl-V, ось так от тексту поточний фон, і просто заміню саме текст, який у мене виводиться. Я зроблю поточний фон синій. Тобто я хочу прописати, щоб тут у мене саме був колір фону такий. Зробив. А кнопка буде у мене відповідати за зміну саме нашого тексту ось тут та нашого фону. Тому я кнопку зроблю десь ось тут, або навіть хай буде отак от посерединці. І так само змінюю текст, який буде на кнопці. Пишу "змінити колір". Після цього я так само граюсь трішки з шрифтом. Натискаю font, три крапки і збільшую саме наш шрифт. Зробив отак от, збільшую трішки кнопку. Може, навіть трішки менше ми її зробимо. Є. Тепер у нас є кнопка, яка буде трішки пізніше запрограмована на такі дії. Наразі я хочу зробити так, щоб коли я натискав на кнопку "Змінити колір", у мене змінювався ось цей текст, та задній фон мого робочого аркуша на інший колір. І ось тут, щоб цей колір також прописувався. Тобто нам тепер потрібно попрацювати саме з процедурами нашого об'єкту, тобто з будь-якою подією, яка може відбуватися з формою, можна пов'язати фрагменти програми, які будуть виконуватися одразу після натискання цієї події. Такий фрагмент програми називають обробником подій. Давайте зараз з вами створимо нашу процедуру для того, щоб ми могли написати алгоритм для нашої кнопки. Обираємо нашу кнопку та натискаємо на неї два рази. Після цього у нас відкривається ось тут процедура нашої кнопки. Процедура – це окремо виділена частина програми, яка має своє ім'я і яку можна за цим іменем запустити на виконання. Тобто таким чином ми зараз з вами в цій процедурі звертаємось до нашої кнопки. В даному випадку це саме те, що ми будемо на неї натискати один раз. І нам тепер потрібно в початку та в кінці написати, що саме буде виконувати і що саме буде робити наша кнопка, коли ми на неї натиснемо. Для цього ми так само, як і в попередньому уроці, додаємо саме наш текст. Звертаємо увагу, що ми будемо працювати саме з Label 2, а не з поточним фоном. Тому ми прописуємо Label 2, тобто ми вказуємо об'єкт, над яким ми будемо працювати. Далі, за допомогою крапки, ми робимо перехід до вибраної властивості над нашим об'єктом. Тобто в даному випадку ми повинні попрацювати саме з текстом, який повинен ось тут вивестись. Тобто це caption. Пишемо caption. І після цього нам потрібно привласнити певну дію або певне значення до нашого цього об'єкту та до властивості. Для того, щоб привласнити, ми ставимо позначку двокрапка та дорівнює. І ми можемо побачити, що в такому випадку у нас автоматично додалась крапка з комою. Так, таке може одразу бути, тому залишаємо її, тому що вона нам пізніше знадобиться. Після двокрапки та знаку дорівнює нам потрібно вказати, що саме ми будемо змінювати в нашому кепшені, тобто, що саме ми будемо змінювати у властивості нашого тексту. Я хочу, щоб замість тексту синій у мене змінювався на інший текст, тобто на інший колір, саме який буде прописуватися і виглядати у вигляді тексту. Для цього я роблю одинарні лапки і пишу, наприклад, жовтий. Після цього давайте зараз перевіримо, як це буде відтворюватись на нашій програмі. Запустимо її. Окей. Все працює. Бачимо поточний фон синій. Якщо натисну на кнопку, у мене буде змінюватись на жовтий текст. Окей, це ми зробили, але колір фону таким і залишився, як і був синім. І ми можемо помітити, що коли я наводжу на кнопку, то у нас курсорчик не змінюється. Давайте пофіксимо цю проблемку. Закриваємо демонстрацію програмки, змінюємо саме курсорчик. Обираємо кнопку, шукаємо саме курсор.
та змінюємо на handpoint. Є. Цю проблему ми виправили. З текстом ми розібрались в процедурі, все правильно зроблено. Тепер нам потрібно зрозуміти, як саме нам можна змінити саме задній фон. Для цього після крапки з комою в нашій кнопці ми повинні натиснути на Enter, тобто додати новий рядок, в якому ми будемо писати саме властивості до нашого фону, тобто до форми 1. Ми вказуємо саме форму 1 як об'єкт, над яким ми будемо працювати. Переходимо на англійську мову та пишемо form 1. Form 1 є. А знову таки, за допомогою крапки ми позначаємо саме перехід до вибраної властивості. З чим ми тепер будемо працювати? Ми тут будемо працювати саме з кольором. Чому саме з кольором? Тому що якщо ми оберемо саме нашу форму, у нас ось тут прописується color і синій. Окей, тоді ми пишемо ось тут от, після крапки саме color. Color є. Обрали, яка буде властивість змінюватись після того, як ми натиснемо на кнопку. Тепер же нам потрібно привласнити інший колір до нашого фону. Для цього знову таки ставимо двокрапку, дорівнює і ставимо крапку з комою. Окей, тепер нам потрібно з вами дізнатись саме, як нам правильно прописати колір. Тому що якщо ми зараз тут пропишемо просто жовтий, то це буде у нас помилка. Давайте запустимо та перевіримо. Запускаємо і бачимо, що тут у нас помилка. Чому? Тому що у нас колір жовтим тут не може бути, у кожного кольору є назва або англійською мовою, або за своїм власним кодом. Для того, щоб дізнатись його, ми заходимо до Color, натискаємо три крапки і шукаємо ось тут от саме колір, який нам потрібен. Якщо ми його не можемо знайти, натискаємо саме варіативність ось такого от чину, що ми підрівнюємо саме колір так, як нам потрібно. Десь давайте, напевно, ось такий от оберемо, натискаємо ОК і бачимо, що потім у нас ось тут от змінюється назва. Ми копіюємо цю назву і додаємо ось сюди от замість тексту жовтий. А ось тут ми повертаємо дію саме назад. Давайте зараз зробимо ось такий от колір. Окей. Ні, це не такий. Тоді давайте повернемо його на той, який ми брали одразу. Ось такий от він є. Одразу раджу запам'ятати назву кольору, який ви використовували першим, щоб потім, після того, як ви дізнаєтесь, який колір вам потрібно вказати саме у процедуру, не збив вам колір ось тут.
Давайте зараз спробуємо тепер запустити нашу програму і перевірити, чи буде діяти саме наші налаштунки. Запускаємо програму. Бачимо, програма успішна, є поточний фон синій, змінити колір, натискаю, і в нас є тепер якраз таки жовтий. Тобто все працює правильно, так як нам потрібно. Але ми можемо помітити, що у нас поточний фон та жовтий якраз таки нечитабельний на такому кольорі. Тобто нам потрібно так само змінити властивості до нашого тексту, який буде виводитись саме на нашому екранчику. Тобто також їм додати певний колір. Для цього ми працюємо саме з Label 1. Зупиняю демонстрацію, переходжу до Label 2, бачу color, саме це у нас на Label. Нам тут тепер потрібно саме обрати, ну, наприклад, хай буде тут стандартний, ось такий, от, який зараз у нас показується. Але для того, щоб змінити колір саме нашого тексту синій, тобто Label 2, нам потрібно звернутися саме до об'єкту не color, а саме font. Тому що колір — це у нас задня підводка або ж задній фон. А фон — це якраз таки наш шрифт, з яким нам потрібно попрацювати. Тому давайте так і зробимо. Копіюємо зараз caption, ось так от повністю. Додаємо новий Enter і прописуємо саме label 2, тільки тепер замість caption нам потрібно вказати саме font color. Тоді ми пишемо саме label 2 крапка font крапка color. Зробили. Після color крапку ми не ставимо, ставимо двокрапку і дорівнює, тобто привласнюємо тепер значення. В такому випадку нам потрібно з вами дізнатися чорний колір, як він правильно прописується. То ми беремо і копіюємо ось цю от варіативність нашого кольору. Беремо та додаємо, і додаємо після цього крапку з комою після нашої властивості. А тут повертаємо назад, так як це і було. Зробили. Тепер давайте перевіримо та запустимо нашу програму. Запускаємо її. Бачимо, проблем немає. Змінити колір і бачимо, що тепер у нас колір саме став чорним. Тепер нам так само потрібно зробити такі самі властивості, але до Label 1, щоб поточний фон так само змінився на інший колір, але без зміни саме виводу нашого тексту. Тому ми закриваємо саме наші налаштунки і тепер просто копіюємо цей же рядочок, який ми тільки що зробили, робимо Enter і на новому рядочку додаємо його. І тепер ми просто змінюємо не Label 2, а Label 1. І запускаємо нашу програму та перевіряємо, чи буде це у нас працювати.
Змінити колір і бачимо, що поточний фон жовтий. Тобто таким чином ми тільки що зробили так, щоб коли ми натискали на нашу кнопку, у нас змінювався повністю колір нашого листа, а також змінювався колір нашого тексту, щоб він був читабельним, та змінювався саме показник виводу вибору нашого тексту та вибору нашого кольору на екранчику. Тепер я хочу ще додати до нашого проєкту віконце з повідомленням про те, що зміни були успішно додані, або що колір був успішно змінений. Для того, щоб це зробити, нам потрібно використати новий об'єкт або ж нову подію. Для цього ми знову таки звертаємось до нашої кнопки і ставимо Enter після label 1 font.color. Тепер ми тут пишемо саме ось таку от команду. Це show messenger, тобто показати повідомлення або ж іншому вивести повідомлення. Пишеться воно ось так от. Тобто це у нас команда, яка буде виводити повідомлення після того, як ми натиснемо на нашу кнопку. І тепер нам потрібно в ній вказати, що саме вона буде виводити. Для того, щоб це зробити, ми знову таки ставимо одинарні лапки і пишемо саме фон успішно змінено або колір успішно змінено. Тут кому як захочеться. Змінено є. І ставимо крапку з комою після закінчення нашого тексту. Звертаю увагу, що текст у нас зараз написаний в одинарних лапках. Це обов'язково. Запускаємо нашу програму і бачимо, що у нас є помилка. У нас помилка тут через те, що ShowMessenger у нас працює тільки в тому випадку, якщо ось це от повідомлення у нас буде в лапках та ще й в дужках. Тобто лапки нам дозволяють зрозуміти, що це буде текст, який буде виводитися, а саме дужки будуть казати, що ось цей от текст повинен вивестись у окремому вікні. Тобто це, скажімо так, свої властивості до нашої команди ShowMessenger для того, щоб вона розуміла, що саме нам потрібно буде вивести у окремому віконці. Давайте зараз перевіримо, як це у нас працює. Запускаємо нашу програму. Бачимо, що помилок немає, все успішно, і тепер натискаємо на кнопку «Змінити колір». І після цього ми бачимо, що поточний фон жовтий, фон у нас змінився, і у нас додалось ось таке віконечко, в якому прописується, що фон успішно змінено. Тобто таким чином ми створили нашу ще одну програму, яка змінює колір тексту, змінює сам текст, а також дозволяє це зробити за допомогою кнопки та ще й виводить окреме вікно з повідомленням, що все у нас відбулося і все правильно зроблено. Тобто, що програма працює правильно. Давайте тепер перевіримо, чи збереглась наша програма. Я натискаю ОК.
Зупиняю нашу програму і бачу, що ось тут нічого в мене нема. Але якщо я зараз запущу нашу програму, тут у мене пишеться, що йде зневадження. Тобто це буде казатись про те, що програма у нас зараз запущена і вона не зберігається. А от якщо ми її закінчимо демонструвати, то ця позначка пропадає. І якщо ми натиснемо на файл, то у нас тут буде тільки зберегти як. Звертаю увагу на те, що до нашого проєкту, а саме до нашої кнопки, ми додали 5 властивостей над нашими об'єктами, які повністю дозволили нам створити яскравий працюючий проєкт тільки за допомогою однієї кнопки та за допомогою двох саме текстів. Але певний функціонал у нас працює тільки за допомогою саме нашого алгоритму, який ми сьогодні з вами зробили під час нашого уроку. Головне під час написання саме процедури, а саме нашого алгоритму, не поспішайте та звертайте увагу на всі саме розділові знаки та на всі назви наших об'єктів, до яких ми звертаємось та які властивості ми обираємо до них. І не забувайте, що вікно повідомлення завжди підскаже, де у вас є помилка і над чим вам потрібно попрацювати або де що потрібно вам виправити. Якщо ми відкриємо саме нашу програмку, це урок 4, то ми можемо помітити, що всі файли у нас є, і ми можемо запустити нашу програму без редактора, тобто у варіанті готового створеного проєкту. Запускаємо її, бачимо, що у нас відбувається саме відкриття форми, поточний фон синій. Якщо ми натиснемо на «Змінити колір», у нас відбувається, що поточний фон жовтий, фон дійсно жовтий, і виходить таке повідомлення, що фон успішно змінено. Тобто в цілому ще одну програму ми правильно з вами зробили, і вона тепер у нас повністю працює. А у мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.